Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні останній день нашого експерименту, мета якого була показати вплив мікродобрив наніт на озимі пшениці на ранніх етапах розвитку. Як ви пам'ятаєте з наших попередніх відео, ми взяли 5 ділянок, на 2 з яких посіяли контроль, тобто необроблене насіння. На 3-тю посіяли оброблене Наніт Мастер 2 літра на тонну та Наніт Біо 1 літр на тонну. На 4-ту оброблена Наніт Мастер 2 літра на тонну, на 5-ту Наніт Біо 2 літра на тонну. Але сьогодні я хочу заакцентувати увагу на контролі. Як ви бачили в останньому відео, ми взяли ділянки контролю, порівняли середній ріст рослин, вибрали ділянку, рослини якої показували меншу динаміку росту 21,6 см проти 23,1 см. Після цього внесли Наніт Турбо в пропорції 2 літри на гектар. Сьогодні 5-й день після внесення, ми знову заміряли рослини контролю. Рослини на ділянці контролю, на якій вносився Наніт Турбо, показала середній ріст 27,3 см. Ділянка без внесення добрив 27,2 см. У відсотковому еквіваленті приріст ділянки з добривами склав 21%, ділянки без добрив 15%. Що стосується інших ділянок, то рослини, де було насіння оброблено Наніт Мастер, показала найкращий результат. Середня довжина рослин склала 31,2 см. Оброблено Наніт Біо плюс Наніт Мастер 31 см. Оброблено Наніт Біо 29,1 см. Зараз ми проведемо заміри кореневої системи та підведемо загальні підсумки. Ми відділили коріння рослин від землі, і тепер візуально можна побачити, що коренева система на рослинах, в яких було насіння оброблено, а також оброблено по вегетації препаратом наніт, більш розвинута, кучніша, ніж у рослин, які ми залишили під контроль. Підводячи підсумки, хочу сказати, що навіть в офісних умовах ми змогли спостерігати динаміку росту рослин, використовуючи мікродобриво наніт, як при обробці насіння, так і по вегетації. Наш дослід завершено. Слідкуйте за новинами на нашому сайті.